Вдруге за тиждень росіяни вдарили по Харкову і вдруге били з С-300. На цей раз під ударом був Салтівський район і цивільний транспортний об'єкт. У перші півроку повномасштабного вторгнення російська окупаційна армія била сюди ледь не щодня. Це та сама багатостраждальна Салтівка.
Ця територія, про яку ви спитали, що це за місце, це так званий відкритий парк, де тролейбуси, трамваї, точніше, зберігаються перед виїздом на лінію. Тобто це місце, звідки вони виїжджали зранку. Сюди ми просто звезли ту техніку з інших підприємств, яка вже відпрацювала свій ресурс, і ми в стадії вона списання, так скажімо, окремі з них, не всі, окремі. І ми просто їх тут зберігаємо. Все почалося тут 24-го, вже перші прильоти були саме 24-го. Наймасовіший період був з початку березня і тривав він весь березень. Основні пошкодження були отримані протягом березня 22-го року. А потім вони вже були більш, не так часто, але тривали вони аж до, здається, серпня. Останні прильоти були в серпні 22-го року.
Мене звати Бондарева Тетяна. Живемо тут вже і півроку, як вернулись. Можна на російській, да? На харківській мові. Вот, ну, как бы все хорошо, но только чуть-чуть громко. Вот сегодня было громко. Вот приехали посмотреть, у нас тут гаражи рядом. Приехали посмотреть, что произошло. Ну, так почти все цело. Чуть-чуть дырочек прибавилось, а так все нормально. Мы бегом пооткрывали все окна, двери, настежь оделись на всякий случай. Мало ли что. <laughs> Всегда говорю: Тоня, надо выглядеть прилично, когда <laughs> нас будут искать под развалинами. <laughs> Опять же тепло будет.